Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки та й поїхав по ялинку. Ледве зрубати, я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси. І з цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись, а усі скрізь вовки і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці, і синиці. Страшно стало, ой, пусти, не держи мене за поле, бідний зайчику, прости. Я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувся, а ще нижче скинув шапку. Зайчик весело сміхнувся і подав сіреньку лапку.